Всім привіт! Е, Сьогодні у нас на ремонті телевізор Samsung е, Q E п'ятдесят Q шістдесят T A. Значить, у них розпространена така проблемка, я вирішив зняти це відео, щоб може комусь поможе. Значить, е, яка в нього, яка в нього проблема? Тобто, принесли нам. Получається, він включається, темний екран і захист срабатує, зараз засвітиться ось, ну, буде мігати красний світодіод. Значить, проблема е, тут яка? З матрицею. Е, ну, або циклічно перезагружається. Значить, у нас в матриці підкорачує один із якихось драйверів. Ну, драйверів. Е, не буду там усложняти вас, просто м, покажу лайфхак. Беремо отакий кусочок скотча, ну десь отак вирізаємо приблизно, і заклеюємо е, отак от десь приблизно. Оп. Підключаємо. Так. Включаємо наш телевізор. Як бачимо, запустився. Понятно, що гарантію на такий телевізор ніхто не дасть на роботу його, ну комусь спасе телевізор, якийсь час попрацює. Все. Користуйтеся, кому цікаво.